Примусова евакуація із прифронтових територій триває. За це літо поліцейські і волонтери вивезли із шести областей, що межують із лінією фронту, майже 89 тисяч людей.
Ну а ми хочемо розказати про літніх переселенців, що їх доправили в село на Київщині, де кілька років тому збудували для них ціле містечко, ну а згодом і хоспіс для важкохворих, які залишилися без родини. Як їм ведеться на новому місці, Дар'я Цесарук бачила.
Володимир Миколайович гуляє тільки на веранді.
А так іду раз, от, хоп, хоп, потихеньку.
Уздовж неї він проходить кілька разів, тут поволі і недовго розминає ноги.
По утрах круги наматую, мені треба ходити, то що ноги погано. І я так от наматую.
Рік тому він пережив інсульт, що паралізував його майже повністю, і здатність ходити Володимир Миколайович ненадовго втратив.
Зі здоров'ям проблема, я сам уже не міг, да, сам уже не міг. А тут нагляд такий якийсь там, я штани я не можу одіти, ноги підняти. Раз оділи штани. Футболку раз, футболку оділи.
Дбати ж про себе сам Володимир Миколайович більше не може, а рідних поруч немає. Вони у нині окупованому росіянами Бердянську, що на Запоріжжі.
Хлопці, зустрічаєш, все, Ніколаївич, все. О, через неділю вже на море будете бички їсти. Ну, вже другий рік. Бички як не бачу, так і не бачу. Так що таке. А так, а додому хочеться. Бо тут теж добре.
Зараз живе він у хоспісі на Київщині, який спеціально для літніх переселенців збудував американський благодійник. Тутешні санітарки, вони теж переселенки, за ними доглядають цілодобово.
Хлопці, обід. Спасибо. Смачного вам.
Їдять тричі на день, меню щодня різноманітне.
В нашем хосписе находится на попечении 10 человек. Это люди, которые уже 90, до 90 и выше, 94, 92, 96 лет. Все они, конечно, пережили большие трагедии и травмы, психологические травмы, потому что все приехали в основном с Донецкой области.
Самі квартири двокімнатні, їх 10 і всі вже давно заселені. Місця ж для інших катастрофічно бракує, бо важкохворих у містечку набагато більше, тому зводити ще один хоспіс вже почали.
Ми надзвичайно задоволені, що нам вдалося реалізувати таку модель підтриманого стаціонарного проживання. І ми зараз розпочинаємо будівництво третього чудомістечка, і в ньому буде ще більший хоспіс, тому що потреба надзвичайно велика. Гуманітарна криза надзвичайно велика, ліжкомісць не вистачає, геріатричні заклади переповнені. Тому ми відчуваємо цю відповідальність Перед суспільством і перед цими людьми.
Доти Любов Андріївна живе у будиночку навпроти. Сама тут майже не порядкує, готує хіба що каву.
З хоспіса мені і завтраки, і обід, і ужин, все мені приносять. Вони мене по-прежньому опікають.
Уже багато років у неї сильно болять ноги. Без медичних ходунків Любов Андріївна удома не ходить. За них вона міцно тримається руками.
У мене оперирована нога права, шина там стоїть. Мені ні в коїм разі впадати не можна, якщо мужики ногу одрізати.
Якби ж не цей сильний біль, що мучить її постійно, зосталася б удома, на Донеччині. Але хвороба і щоденні обстріли виїхати змусили.
Поки можна було, то я сиділа. Ночами не спала. Це дуже, дуже тяжко. А ну гуп, і гуп, і гуп, і десь рядом, і стіни дрожать, і сидиш, і не знаєш, чого чекати через хвилину.
Зараз у містечку майже 500 мешканців. До таких масштабів воно розрослося за понад 2 роки.
Як тільки відкриємо третє чудо-містечко, буде близько 700.
Будувати нові квартири для переселенців теж продовжать, бо заявок, як і людей, що лишаються без нічого, щодня тільки більшає. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.